Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, аудитор, бухгалтер, CEO Life Consulting. Більше 20 років структурую та автоматизую бізнеси і кайфую від своєї роботи. На моєму каналі ви узнаєте всі фінансові новини, всі фішки фінграмотності і лайфхаки, як приумножити свої гроші, розуміти різницю між активами, пасивами та власними заощадженнями, як правильно розпоряджатися коштами, використовуючи постійну формулу 40 на 60, і взагалі, що таке фінансова грамотність і з чим її їдять. І що потрібно, щоб вирватися з боргових ям, розуміти різницю між касовими розривами та доходами і видатками, і взагалі, що таке гроші. Сьогодні поговоримо на тему, як ставити правильно фінансові цілі в бізнесі. Більшість бізнесів не розвивається не із-за того, що нема грошей, а із-за того, що не ставлять фінансові цілі. Обов'язково, коли ви робите любий бізнес і починаєте свою діяльність, важливо скласти стратегічний план, це довгостроковий період на 5 років, та робити тактичні плани – річні, квартальні, місячні та щотижневі. Багато таких є ситуацій, що ви працюєте, а результату не бачите. Чому? Тому що, по-перше, ви не склали бізнес-плану, не обмалювали всі свої фінансові цілі в прибутку та в кількості і якості проданої продукції чи виробленої продукції, не поставили ці цілі в певний час, в певну суму, і тому розфокусуєтесь і не можете досягти поставленої мети. Фінансові цілі – це основа бізнесу. Коли ви не маєте фінансових цілей, це як їхати без карти, тобто їхати всліпу. Фінансова ціль має мати конкретну суму, конкретну дату і конкретний термін виконання та шляхи виконання. Отож, поїхали. Як визначити фінансові цілі? Визначаємо точку А. А саме, де ви знаходитесь сьогодні в частині кількості проданої продукції, частині прибутку, частині виручки і собівартості. Визначаємо точку Б. Скільки ми хочемо мати прибутку через рік. Третє, що ми робимо, розбиваємо мету на етапи на річні, квартальні, місячні. Четверте, що ми робимо, обов'язково прораховуємо точку беззбитковості, щоб розуміти, скільки нам потрібно заробити, щоб вийти в точку 0. Додайте до цілі ще 10-15%, це дасть додатковий стимул для росту. Давайте поговоримо в практичних прикладах. Наприклад, бізнес має виручку в 300 тисяч гривень, витрати 220 тисяч гривень, прибуток 300 тисяч мінус 220 – 80 тисяч гривень. А ми хочемо досягти ціль прибуток 120 тисяч гривень. Для цього що потрібно зробити? Або підняти ціни на 10%, або збільшити обсяг продажів на 25%. Коли ви ставите фінансові цілі, кожне рішення стає зрозумілим. Тобто, фінанси мають свою ціль, реклама – це інвестиція, а ціна – це стратегія, а витрати – це інструмент контролю. Наприклад, кав'ярня після аналізу і розуміння стратегії підняла середній чек на 12 гривень і через 2 місяці досягла поставленої мети в обсягу прибутку. Хочеш навчитися мислити як фінансист? Приходь на курс «Сама собі господиня», де в розділі «Калькулятор замість карти» ми прорахуємо всі твої фінансові цілі та розпишемо, Методи досягнення цих цілей. А також підписуйся на канал, підтримуй лайками та вподобайками, де я з радістю буду ділитися з вами всіми лайфхаками, які стосуються сфери фінансів та бізнесу.